Всім привіт! Розпаковка чек на сто п'ятдесят дев'ять злотих. Багато продуктів по акції. Я ще включила свою скидку мінус десять відсотків. І там була сума більше двохсот злотих, щось двісті шістнадцять чи двісті вісімнадцять. І вийшло сто п'ятдесят дев'ять. Тобто хороша скидка реально вийшла. І починаємо. Грибочки. Сьогодні по сім злотих. Так вони зазвичай дев'ять-десять. Олія. Сьогодні була акція з картою на неї. Так вона вартує сімдесят злотих. Сьогодні вона тридцять п'ять злотих. Це оливкова олія. Ананас. Ананас зразу показую, що це оцінка. Ось він. три дев'яносто, тобто чотири злотих ананас. Молоко, два хліба. Ще ось така тортілья. Лавашів тут немає, тому беремо ось такі кругленькі. Це по типу лаваш круглий, менших трохи розмірів, вісім штук, але це власної фірми, оцеї Kaufland. Досить, досить добре впало. Досить непоганої якості. Сьогодні на скидці по три злотих манго. Взяли спробувати, спробувати. Ось консервоване манго. І ще ось тут поштучно сьогодні по чотири злотих таке свіже манго. Але м'яке і пахне, напевно, буде смачне. Фасолька, звичайна. два кілограми, там більше двох кілограм, до трьох кілограм яблук, кілограм печінки курячої, яйця, сметана чотириста грам. Так, два вида шинки ми взяли, два вида сира, один жовтий, другий моцарелла, все по двісті грам. Фініки я беру до кави, вони тут називаються дактилі. Довго не могла запам'ятати. Фільтр до води ми беремо, такий в нас. Цибуля, чотири апельсинки і морква. І ще ось таку салатку взяли спробувати. Сьогодні теж на акції, не знаю, який смак, але вирішили спробувати. Ось. Ось, в принципі, все. Ну, я вважаю, що це недорого, тому що спрацювала скидка, дуже гарна ціна вийшла. Ось так. Всім гарного дня!